Вітаю! Розв'яжемо номер тринадцять чотирнадцять. Це другий рівень складності. Якщо це математика, це буде номер тридцять тринадцять. Отже, давайте згадаємо, нам треба знайти суму квадратних коренів. Корінь сорок дев'ять – це квадрат якого числа? Дійсно, сім у квадраті дорівнює сорок дев'ять, тому корінь з сорока дев'яти буде дорівнювати сім. Додати корінь дев'ять – це квадрат трійки, тому буде корінь із дев'яти, це буде три. Тоді сім додати три, ми отримаємо десять. Тепер згадаємо, треба знайти добуток двох коренів. Корінь із чотирьох – це два у квадраті, значить буде чотири, корінь із чотирьох буде два. Помножити, а корінь із ста – це десять у квадраті. Тоді два помножити на десять ми отримаємо двадцять. Тепер е, приклад чуть-чуть ускладнюється. Нам треба два помножити на арифметичний квадратний корінь із ста двадцяти одного. А сто двадцять один – це одинадцять у квадраті. Тоді два помножити на одинадцять і треба відняти корінь із вісімдесяти одного. вісімдесят один – це дев'ять у квадраті. Відняти дев'ять. Тоді ми будемо мати двадцять два відняти дев'ять, давайте так і пропишемо, це буде дорівнювати тринадцять. Приклад розв'язали. Тепер нам треба виконати ділення. Корінь із шістдесяти чотирьох – це буде вісім, тому що вісім у квадраті шістдесят чотири. Треба поділити нуль цілих двадцять п'ять сотих – це корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде нуль цілих п'ять десятих, тому що нуль цілих п'ять десятих у квадраті буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, тепер нам треба поділити вісім на нуль цілих п'ять десятих. вісім ділимо на нуль цілих п'ять десятих, закреслюємо кому, збільшуємо дільник у десять разів, треба збільшити і ділене у десять разів. вісімдесят розділити на п'ять ми отримаємо шістнадцять. Тепер у нас є від'ємне число мінус п'ять. Мінус п'ять треба помножити на корінь із нуль цілих тридцять шість сотих. А нуль цілих тридцять шість сотих це буде, якщо ми добудемо корінь, це буде нуль цілих шість десятих. І додати дві цілих вісім десятих. Тоді виходить, що п'ять помножити на шість це буде тридцять, і один знак відокремимо буде мінус три. Мінус три додати дві цілих вісім десятих ми отримаємо мінус, тому що три більше за дві цілих вісім десятих, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак більшого модуля нуль цілих дві десятих мінуса. Тепер ось тут я б хотіла вам показати інший спосіб. Тут можна було сто у квадраті, вірні, десять у квадраті – це сто, відняти вісім у квадраті – шістдесят чотири. Давайте двома способами зробимо.
І так у нас є сто у квадраті мінус шістдесят чотири у квадраті, і ми отримаємо корінь з тридцяти шести. Це, а корінь з тридцяти шести це буде шість. Але ж цей приклад давайте я вам покажу, як іншим способом розв'язати, тому що коли приклади складні, то таким чином ми не виконуємо. Тоді я пишу, що таке десять в квадраті мінус вісім в квадраті. Це формула скороченого множення. Тоді я запишу десять мінус вісім, це а мінус b, помножити на а додати b, формула десять додати вісім. Ми, нам потрібно отримати той же самий результат, але іншим способом. Тоді ставлю корінь, десять відняти вісім – це буде два, десять додати вісім – це буде вісімнадцять. вісімнадцять, два помножити на вісімнадцять – це буде тридцять шість. Корінь з тридцяти шести. Ми вийшли на той же самий результат. Це буде шість, але розв'язали двома способами. Сьомий приклад. У сьомому прикладі подивіться уважно. три у квадраті, давайте запишемо. три у квадраті – це дев'ять, додати чотири у квадраті – це шістнадцять. дев'ять додати шістнадцять ми будемо мати двадцять п'ять. А корінь із двадцяти п'яти, ми вже багато таких прикладів розв'язали, це буде п'ять. Наступний приклад нуль цілих три десятих у квадраті. три ж три – це дев'ять, і треба два знака відокремити. Тоді ми пишемо нуль цілих дев'ять сотих, віднімаємо дев'ять сотих і отримаємо корінь із нуля. А корінь з нуля – це буде нуль. І наступний приклад. Під коренем у нас п'ять. Ми поки що п'ять залишаємо. Тепер рахуємо, що у нас буде в дужках. нуль цілих чотири десятих у квадраті. нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих – це буде нуль цілих шістнадцять сотих. Додати нуль цілих шістдесят чотири сотих. Продовжуємо корінь і буде, знову ставлю дорівнює, під коренем п'ять помножити нуль цілих шістнадцять сотих, ой, додати нуль цілих шістдесят чотири сотих. Це буде нуль цілих вісім десятих, нуль цілих вісім десятих. п'ять помножити на нуль цілих вісім десятих – це буде чотири. п'ять у вісім – сорок, один знак відокремлюємо, це буде чотири. А корінь з чотирьох – це двійка. Ми з вами розв'язали номер чотирнадцять тринадцять або тридцять тринадцять другого рівня складності. Дякую за увагу.